У нас є 30 плюс країн в коаліції охочих, і кожна країна вже здебільшого розуміє їхню роль чи їхній об'єм поставок. і хто готовий дати, тільки розвіддані, хто готовий забезпечити війська в Україні. Чи Будзензиграмдик каже документ? Видиса у нас є це в документі. Ми між собою узгодили, що ми цей документ не поширюємо, тому що коаліція охочих вже вирішила, що вона готова забезпечити Україні гарантії безпеки лише після припинення вогню. Це було спільне рішення. Тобто, після ceasefire вони будуть готові. І ви побачите, яка країна може що забезпечити є різні статуси відповідно до їхніх власних конституцій. Я маю на увазі різні статуси країн. Тому вони можуть забезпечувати різні речі. Це відбувається за лідерством станом на сьогодні Франції та Британії. Вони розробили цей спільний план. Але є багато країн дійсно, які готові допомогти. Це все про безпеку, як ми вже говорили. Просто нагадаю, що це про безпеку на землі. Тому я сказав, що деякі країни готові забезпечити підтримку на землі, тому це це про на землі в небі та в морі.